Казка "Вузлик на пам'ять". Катерина була дуже розсіяною коровою і завжди все забувала. Куди я поділа дзвоник малюка? Спитала вона одного ранку, оглядаючи своє телятко. Він такий непосидючий. Як я його тепер знайду, якщо він втече? Я пам'ятаю, що кудись поклала дзвіночок, щоб відполірувати його соломою, але не пам'ятаю, куди. Я бачив твій дзвіночок, Катерино, сказало мишенятко Хвостик, яке завжди було в курсі всього, що відбувалося на фермі. Ти повісила його на двері сараю, щоб не забути відполірувати. Дозволь дати тобі пораду. Наступного разу зав'яжи на пам'ять вузлик на носовій хустинці. Хороша ідея, визнала Катерина, але у мене немає носової хустинки. Прийдеться зав'язати вузлик на чомусь іншому. Через пару днів, знову потрапивши в халепу, Катерина поскаржилася хвостику. Я забула зачинити двері сараю, і малюк знову втік. Ну чому ж я така розсіяна? Я зав'язала вузлик на згадку, як ти радив. А на чому забула. Та ось він, ось він, розреготався хвостик, показуючи на хвіст малюка, що безтурботно скакав на подвір'ї.